Ці тюльпани мене дуже здивували, бо восени висаджувала їх із цибулин після вигонки і взагалі не розраховувала побачити квітів, адже цибулини після вигонки настільки виснажені, що можуть не те що не квітувати, а навіть загинути. Тож для мене побачити ці квіти – приємний сюрприз. Посаджені вони в такому місці, що сонечко там буває недовго, та й глибина посадки відіграла свою роль, тож зацвіли вони набагато пізніше. Але цієї весни це зіграло мені на руку, бо вони абсолютно не постраждали від мінливої погоди. Але насолоджувалася я цією красою недовго, бо вирішила обрізати квіти, аби цибулини не витрачали сили на квітування, а тим паче на формування насінневих коробочок. З цим завданням чудово впоралися ножниці від RAMP. До речі, завдяки поворотній системі ви зможете обрізати не лише квіти, а й підрівняти газон, аби він мав ідеальний вигляд.